Ця мить настала нині свято, дзвінок всіх кличе на урок. Всі українці юні щиро та завзято до навчання сміливо роблять крок.
Світові серця свої покаже. Зібрались на святі розумні, сміливі і голосно ми скажемо: доброго ранку, ми з України.
Вітаємо всіх на святі першого дзвонику, святі, яке сьогодні розкриє двері до країни знань.
Шкільна родина стала сьогодні більшою, бо до неї прийшли нові учні, наші першачки.
І ми з приємністю запрошуємо їх на наше свято. Відкрити свято та привітати всіх з Днем знань надається завідувачу філії Железняковій Вікторії Анатоліївні.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, присутні. Хочу привітати вас всіх з першим днем осені. Хочу привітати всіх нас з таким довгоочікуваним святом, святом першого дзвоника. Я дуже рада, що через довгий і тривалий час ми з вами нарешті зустрінемося і знову будемо працювати разом. Я хочу побажати всім нам сім чудес світу. Перше – бачити. Друге – чути. Третє – говорити. Четверте – думати. П'яте – відчувати. Шосте – радіти. Сьоме – любити. Це свято особливе для наших першокласників, тому що для них воно вперше. Наша шкільна родина поповниться п'ятьма е, юними особами, які з сьогоднішнього дня стануть частиночкою нашої великої дружньої родини, нашого колективу. Їхній шлях буде впевнено освічувати їхня перша вчителька Свинопар Ольга Васильівна. Дорогі першокласники, ми раді вас вітати в нашій школі, адже школа – це ваше дитинство, школа – це нові меблі, школа, школа – це запах нових підручників і зошитів, школа – це біганина на перервах, це смачні обіди в столові, це ваше життя. Тож я запрошую вас всіх до країни знань, впевнено крокувати разом з нами.
Це свято веселе і водночас трішечки сумне для наших хлопчиків, випускників, учнів дев'ятого класу. Радісне воно, тому що ще цілий рік попереду їх чекає шкільне життя. А сумне, тому що перший дзвоник востаннє пролунає в стінах нашого закладу саме для них. Дорогі наші хлопчики, ви наша мужність, ви наша віра, ви наша впевненість у завтрашньому дні. Я бажаю вам докласти максимум зусиль для того, щоб ви вибороли найкращі знання, отримали їх в нашому закладі і далі вступили у заклад, в якому здобудете професію, яка вам буде приносити не лише моральне, а й матеріальне задоволення. Шановні колеги, шановні педа- працівники педагогічної сфери і обслуговуючого персоналу, я хочу привітати вас всіх з початком нового навчального року. Я хочу всім вам побажати миру, міцного здоров'я, бадьорості духу і сили. Бажаю вам хороших учнів, бажаю вам перемог на педагогічній ниві, бажаю нам всім впевненого старту. Шановні батьки, в цей день хочу побажати вам мужності, миру в такий непростий час здолати все, перемогти сумніви, перемогти страхи і впевнено йти до, по, по, по країні знань разом з нашими дітками. Я вас всіх вітаю з цим святом, разом до перемоги!
Дві особи на нашому святі – це маленькі першокласники, тож запрошуємо їх до слова.
Неповторне наше свято від небес черпає силу, перша вчителька, як мати, ніжна, добра, чуйна, мила.
Ця перша вчителька відкриває перед вами двері в школу. Разом з нею ви розпочинаєте цікаву подорож до країни знань. Тож прийміть щире слово від вашої першої вчительки.
До вітального слова запрошуємо першу вчительку Свинопар Ольгу Василівну.
Дорогі першокласники, шановні батьки, я щиро вітаю вас із Днем Знань. Зичу вам міцного здоров'я, миру та спокою у ваших родинах. Мій любий перший клас, я ваша перша вчителька. Звати мене Ольга Василівна. Запрошую вас у ваш клас.
Малих дітей, цікавість і тривога, повсюди море, сонечка й тепла, найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку, я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку, на всі питання відповідь знайду, навчу всього, що для життя потрібно, відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, перший клас. До зустрічі онлайн.
Нас учителька навчить, як розумним в світі сить. Скоро стане він і дім, вчитись добре нам вміть. Я навчуся рахувати, софосима справу мати. Коли повернемось до школи, будемо сміливі, як ніколи.
Цікаво, читалка в екрані, а поруч мама на дивані. А що ще раптом щось я буду, в мене помічник свій буде, слава Україні.
Комп'ютер, телефон, планшет. Нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись.
Але ми йдемо сміливо. Рідна школа нас приймає. Хтось із нас, можливо, колись ще прославить рідний край.
Що тут думати, казати? Всі щасливі, мама й тато. Адже ми у цій порі стали на шкільний поріг.
Школа зустрічає нас, ми йдемо в перший клас. Початок ліски надзвичайний, будемо вчитися онлайн.
Сьогодні свято не тільки у першокласників. Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні дев'ятого класу.
Останній рік, проведений у стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці та духовного зростання.
Слово, дорогі наші випускники.
Знаємо, що сьогодні нам дуже хотілося скоріше прийти до школи, адже це наш останній перший вересень, тому сьогодні ми хвилюємося як ніколи.
Хочемо сказати, ми любимо тебе, рідна школа.
Зустрінемо востаннє і зиму, і весну, і літо, а там прийде сумовита пора розставання, минуться шкільні безтурботні літа.
Панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Це моя найкраща в світі школа. Це для нас останній в школі рік.
Надій зірниця, це мета, що бачимо у сні. Рік останній, тиші таємниці, вперше розкриваємо самі.
Ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Тож, хлопці, уперед, час від нас натхнення вимагає.
Ось і настала хвилююча мить. Зараз пролунає перший дзвоник нового навчального року.
Брав вересень калинову намисто, з птахами щиро літо віта. Перший дзвінок лунає урочисто, бо новий рік навчання наступа.